Риторичне питання. Що краще? Видалення застарілого татуажу ремувером чи все ж таки лазером? Моя відповідь така. Я працюю як лазером, так і ремувером. Але вважаю найкращим видалення лазером, тому що він не пошкоджує шкіру. Лазерний промінь роздрібнює фарбу на дрібні шматочки, яка виводиться природним шляхом організму. Ніяких ран, ніякої крові, ніяких шрамів. На слідуючий день ви можете пофарбувати свої брівки, як вам зручно, фарбою або олівцем. Що стосується видалення ремувером, це голкою вводиться ремувер під шкіру, при цьому пошкоджується шкіряна поверхня, вводиться кислота та й руйнується фарба. Після цього є ранки, які загоюються приблизно сім-десять днів. Що лазером, що ремувером, результат буде ефективним. Вибирати вам, як вам зручніше.